Ви сказали сакраментальну фразу. Це був не та відповідь на запит, яку ви дали, яку він там чекав, чи хотів, чи, ну, вважає за е, вірне. І тут велике питання в тому, що ви, як фахівець, як ігропрактик, ні, ніякого відповіді не даєте. В процесі гри а, ваша відповідь, ну, вибачте мені, да? Але вона взагалі не має ніякого значення. Має значення, як ви проводите гру, що ви створюєте своєю грою і які висновки та містки в майбутнє отримує гравець протягом гри, яку ви проводите. Роль ігропрактика, вона дуже прикольна і, то, і стає прикольною в тому випадку, коли вона чиста. Коли ми не даємо своє, а створюємо умови за допомогою інструмента гри, да? І своїх навичок, свого бекграунду, для того, щоб у людини людина отримала максимальний результат в метафоричному полі і змогла перевести це в практичне поле, да? Побудувати місточок між грою і життям. Ось. Отака буде моя трошки, ну, я не знаю, це рекомендація чи реакція. Давайте назвемо це реакцією, да, з вашого дозволу. Але важливо, треба, ну, це треба прям, ну, знаєте, по-чесному зрозуміти. Все, що робить ігропрактик, він створює умови для росту гравця. Не відповідає, не тягне за вуха, не стає мамою і папою, татом для гравця на період гри. Не ділиться своїм досвідом, не дай Боже. Це не наш метод. Це ото, якщо менторинг, да, там все, все, що я перерахував, можна працювати. У нас трошки інше. Саме тому гра за малий проміжок часу дає такий феєричний результат. Коли ми об'єктивно, розуміючи себе, не рекомендуємо, коли ми створюємо умови для змін.